Нова хвиля вибухів пристроїв зв'язку прокотилася Ліваном. Цього разу здетонували портативні рації, які використовують бойовики ісламістського угруповання «Хезболла». МОЗ Лівану повідомило про загибель чотирнадцяти осіб, понад чотириста п'ятдесят поранено. Це сталося наступного дня після масових вибухів пейджерів у членів Хезболли. За офіційними даними, тоді загинуло дванадцять осіб, серед яких двоє дітей. Коло трьох тисяч людей постраждало. Ліванські силовики звинувачують у вибухах ізраїльську розвідувальну службу «Моссад». Вони заявляють, що вибухівку було закладено за п'ять місяців до події. Хезболла закупила рації разом із пейджерами. Ізраїль цю ситуацію не коментує. Вибухи пристроїв зв'язку спричинили паніку серед ліванців. Багато хто боїться використовувати акумулятори.
У нас у магазині були деякі пристрої, які ми вважаємо на сто відсотків безпечними, але з обережності ми прибрали їх з магазину, бо непокоїмося.
Водночас поповзли чутки, що вибухають і сонячні батареї.
Якби в мене вдома були сонячні батареї чи літієві акумулятори, я обов'язково їх відключив би, просто через ці чутки.
ذلك فنحن إذا عندي مثلا، أنا واحد من الناس، إذا عندي بالبيت طاقة أو بطارية ليثيوم، أكيد بتوصل على الإشاعات، رغم إنه بجوز مش مزبوطة، بس واحد بضل بيخاف.
І хоч вони, мабуть, хибні, люди однаково бояться.
Водночас Хезболла заявила, що завдала ракетного удару по позиціях ізраїльської артилерії. Ізраїль же підтягує війська до кордону з Ліваном. Командувач ізраїльської армії заявив, що на кожному новому етапі воєнної операції Хезболла за свою агресію має платити дедалі вищу ціну. Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен закликає обидві сторони утриматися від ескалації.
Uh, nor is it involved in uh, these uh, incidents.
Хезболла із жовтня минулого року майже щодня обстрілює Ізраїль. У такий спосіб вона підтримує свого союзника Хамас. Ізраїльські військовики у відповідь завдають ударів по військових позиціях Хезболли.